Доброго ранку, друзі! Сьогодні буде риболовля на фідер. Ловити я буду на озері біля місцевого пляжу. Ну, ось його можна позаду бачити. Вирішив сьогодні десь далеко не їхати, а спробувати половити на так званому домашньому водойомі. Зараз першим ділом потрібно перенести речі, так як машиною туди не доїдеш, де я планую ловити. Ну і будемо починати ловлю. Зараз зразу і замішаюся, щоб не тягнути відро з собою. Ловити буду на прикормку FEEDER SPORT. Взяв пачку ляща і пачку плотви. Так, зараз треба закормитися. Ловлю сьогодні вудочкою 3,30. В принципі, тут дистанція невелика, тут десь на 30 метрах починається коса, от перед нею я закліпсувався. Зараз закину десь 15 кормушок, ну і буду починати ловити. По насадках в мене сьогодні пінка і опариш. Мотиля у нас зараз немає в продажу, тому ловлю сьогодні тільки на опариш і на пінку. Зараз потрібно зв'язати поводок. Ось такі десь сантиметрів 90. Почну з гачка 18 розміру. Далі буде видно. В цьому році я тут вперше. Але бачу, тако по березі рибаки сидять. Це значить, щось клює. Ну, зараз подивимося.
Є. Є, друзі, перша рибка. Зараз подивимося, що там. Скільки? Ну, десь півгодини пройшло після того, як я закормився. Так, що там? А, підлящик невеликий. Невеликий підлящик. І клюнув він на одну пінку і на одного опариша. Ось такі о. Да, початок є. Рибка вже підплила на точку, це вже добре. Зараз так само закину на одного опариша і на одну піночку. Ось така насадочка. Зараз подивимося, чи один він був, чи ні. О. Тільки закинув. Так, значить не один він там. Тільки закинув і був вже загиб. Але якось він так обережно бере. Є другий. І тільки закинув, і бачите, одразу покльовка. Так само підлящик. Я зараз його достану і попробую камеру там поставити, щоб ви побачили, яка покльовка. Де він там? Ну, невеликий, а бореться непогано. А, так це плотва. О, непогана плотва, нічого собі. Нічого собі, дивіться, друзі, яка плотва. Прям батон. Та перша риба подлящик, це вже плотва підійшла.
Значить, що виходить? Що подлящик з плотвою ходить? Ну, в принципі, я і сьогодні прикормку замішав. Одну пачку плотвину, другу на ляща. Так, потрібно швидко закидати.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, а на що клюнуло?
Що ви кажете?
На опариш чи ні?
Ну, я на опариша ловлю.
Чисто на опариш?
Да.
Ага, дякую.
Ну як ловлю? Дві рибини тільки зловив.
А карась клюнув?
Ні, я не цей. Плотва і подлящик. Так, зараз попробую камеру поставити. Так, якось треба їх поставити зараз. Зараз підрегулюємо. Ось так, думаю, буде видно. Дуже обережно бере. Покльовки ледь помітні. Є. Це я вже перев'язав гачка на легшого. І все рівно такі покльовки. Схоже на підлящика.
Так, дивимося. До речі, провал був десь півгодини. Не тримається все-таки риба на точці. Да, підлящик невеликий. Але як він обережно клює. Так, ось. Опариш надіваю ось так чулком. Так трошки краще реалізація покльовок. Монтаж в мене інлайн, скользячий. О, до речі, зараз вам закину і покажу, як я його в'яжу. Користуюся я ним вже, мабуть, років 3. І дуже він мені подобається. Перед цим скільки їх перепробував, але цей найменше путається. Зараз закину. Так. Ось в мене вони є нав'язані. Ось отакі о. Получається, бусинка на петельці ходить свободно. Ну і тут петельку можна вузлик робити. І ну, є нюанс тільки, як його прив'язувати. Ось в мене, наприклад, шок-лідер. Ну, будемо думати, що це мій основний шнур. Так, протягуємо і робимо так само петельку. Десь сантиметрів, ну, десь від 10 до 15. І в'яжемо. Двойний вузол. Для чого це потрібно? Щоб як буде, ну, наша годівниця, ну, скользити по цьому, щоб не розбивала вузол. І виходить, воно тут свободно ходить. Ось так. Зараз ще може покажу вам. Правда, не знаю, чи буде видно. Зараз спробую зв'язати його, щоб ви зрозуміли, бо там ще є нюанс, як цю бусинку прив'язувати. Ось в мене, наприклад, 0,6 фідергам. Беремо звичайну бусинку.
Заводимо кільце і в'яжемо її вузлом вісімка. Ось так беремо раз, потім два. Тоді протягуємо. Ну, я не буду змачувати, обов'язково потрібно змочити, як затягуєте, бо фідергам перетирається. І стягуємо його чим поближче до бусинки. Ну, я так зробив акуратно, але в домашніх умовах можна краще зробити. Чим поближче до бусинки. Все. Тоді цей кусочок відрізаєте і, виходить, бусинка свободно ходить. Не знаю, я скільки монтажів перепробував, але оцей відвід мені саме більше подобається. Да, там є нюанси ще. Може путатися, коли ви закидаєте і вдаряється сильно в кліпсу, потрібно розрахувати такий закид, ну, силу закиду, щоб кормушка, ну, не сильно вдарялася, бо виходить, потім поводок відпружинює і запутується. Ну і так само, щоб і, ну, трошки вдарило, щоб, виходить, поводок випрямився перед тим, як падати на воду. Ось так. Ну і є ще нюанси при вимотуванні, так само, особливо коли ловиш на опариша, то швидко вимотуєш, він у нас запутається. Але цей монтаж саме менше путається. Бачите, ледь-ледь клює. Ну от що робити? Бачите, бачите? І сидить риба. І вроді риба ж не така маленька. А чому вона так. О, зірвалася. Не можу я зрозуміти цю рибу, чому вона так обережно бере. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, щоб колись літом ловив на таку тонку жилку. Пробував міняти різні гачки, але покльовки так само ледь помітні. Поставив навіть саме меншу, але нічого не змінилося, тільки появилися сходи. Ну, в принципі, як такого кльова і немає. Я зловив всього 5 риб, і це все за, ну, майже за 3 години. Не знаю навіть вже, що ще міняти. Зараз вже почало сонце трохи припікати, тому ще годину посижу і буду, мабуть, збиратись додому. Ну і що це за покльовки? Є риба. Все, друзі, буду закінчувати рибалку. Піднялося сонечко і риба перестала клювати. Зранку я зловив 2 плотви і 5 підлящиків. В принципі, як для місця, я вважаю непоганий результат. Зараз вам їх покажу. Ось такі підлящики і ось такого плотва. Ну, плотва реально гарна. Таких я зловив 2 штуки. Ось така рибалка вийшла. Все. Слідуючий виїзд буде вже на ляща, тому до зустрічі на новій рибалці.